Окупанти продовжують красти наше збіжжя та переправляти його із Маріуполя. Та ще й хваляться цим. Наприклад, ось що у своєму телеграм-каналі написав так званий міністр агрополітики ДНР.
Перше судно із зерном вийшло з морського порту в травні 2023 року, і вже до кінця грудня вдалося відвантажити близько 73,5 тисяч тонн зерна. З початку 2024 року було відвантажено понад 72,2 тисячі тонн сільгоспродукції, що вже досягає показників минулого року.
На підтвердження своїх слів окупаційний міністр виклав відповідне відео. На ньому видно, як судно «Междуреченськ» завантажують зерном. До цього радник легітимного міського голови Маріуполя Петро Андрющенко повідомляв, що росіяни користуються цим суховантажним теплоходом для перевезення зерна в Ростов-на-Дону.